На захист своєї країни В'ячеслав Долгій став вже не вперше. Рідні кажуть, свого часу чоловік брав участь в антитерористичній операції. Зараз же захисника до армії призвали, адже мав бойовий досвід. Так знову В'ячеслав взяв до рук зброю восени та потрапив до легендарної дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
І такі люди, як В'ячеслав, тисячі таких, як він, не побоялися і встали на захист своєї батьківщини. Вічна їм пам'ять, честь і слава тут на землі таким людям, як В'ячеслав. Нехай Господь йому дарує спокійне й тихе життя в Царстві Небесному, в вічному тому царстві. Тут на землі вічну пам'ять.
Відсіч ворогу військовий давав на одному із найгарячіших напрямків – Бахмутському. Близькі зізнаються, чули, що там він чекав на розподіл. Але шостого лютого захисник потрапив під ворожий обстріл, який обірвав його життя.
Славік був гарною людиною, якщо відверто. Такий веселий, кумедний, добродушний дуже. А якщо треба, міг допомогти, все в тому дусі. Тобто про нього щось поганого сказати важкувато. Як його призвали, ми були з першими, хто це почув також. Ну, е, її мати, е, дружини, вона їм розказала і нам подзвонила. І коли сталася трагедія, зранку, десь близько обіда, це ще був ранок, нам подзвонили. І така біда.
Попрощатися із захисником прийшли і колеги. За мирного життя В'ячеслав кілька років працював електрозварювальником на шахті «Ювілейній», а саме на руднику «Суха балка». Про військового відгукується лише як про сумлінного робітника.
Ми на одному участку відділенні участку працювали, ну вони, він в шахті, а я вже на поверхності. Ну, останнє спілкувалися перед, перед тим, як його призвали. Ну, це де-то в, в листопаді місяці. Нормальний мужик, нормальний мужик. Все, що йому казали, те він те робив. І, ну, як говориться, як на роботі.
В'ячеславу посмертно присвоїли нагороду від міста. Нагрудний знак передали його дружині під час поховання разом із прапором України.
За мужність, відвагу, героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави при повномасштабній агресії Російської Федерації, нагородити нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня Довгого В'ячеслава Володимировича посмертно. Наше співчуття.
Своє останнє місце спочинку військовий знайшов на центральному кладовищі міста в секторі почесних поховань, де знаходяться інші герої, які захистили свою домівку від російського ворога ціною власного життя.
У В'ячеслава залишилися сестра, дружина та маленька донька, яка минулого року лише пішла до школи. Батьків захисника вже немає на цьому світі. Висловлюємо співчуття рідним полеглого воїна та дякуємо за захист. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.